Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко Діану від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір ліжка від краю до краю два метри і у глибину ліжка займає дев'яносто сантиметрів. Це ліжко виконано в тканині Bingo від постачальника Textoria. З палетки можливо обрати будь-який інший колір. До комплекту ліжка входить дві маленькі подушки. Спальне місце в цьому ліжку вісімдесят сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. Низ та бокові стіночки прикрашені каретною втяжкою. Наповнення матрацу, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Матрац підіймається за рахунок газ-ліфтів. І в ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. На підлозі ліжко розташувалося на невеличких пластикових ніжках. Також на це ліжко можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!